Не всі метали реагують з розчинами солей, а лише ті, які у витискувальному ряду розташовані лівіше від того металу, який входить до складу солі. Тому при зануренні залізної та цинкової пластинок у розчин купрум-2 сульфату на пластинках осідає шар міді темно-червоного кольору. У хімічний стакан наливаємо підкислений розчин станум 2 хлориду, в який занурюємо кружечок цинку. Спостерігаємо, що внаслідок реакції поверхня цинку вкривається кристалами олова. Вони ростуть на всі боки, утворюючи кулясте тіло, що нагадує їжака. Їжак утворюється пухнастий від виділення водню при реакції олова і цинку з кислотою. У хімічний стакан наливаємо розчин плюмбум 2 нітрату і занурюємо у нього розрізану на смужки цинкову пластинку. Спостерігаємо осідання кристалів свинцю на поверхні цинку. Утворюється химерна фігура, схожа на восьминога.